Всім привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні я в парку приїхала годувати наших. Ми в відповіді за тих, кого приручили. Приїхала погодувати білочок, пташок, голубів і показати вам, який парк зимою. Ну, якщо можна так сказати, що зимою, бо зими ще як такої нема. Сніг сьогодні пролітав, але невеличкий вже розтав. Залишився тільки на криші. Так, зараз піду стежинкою ось такою. І там будуть мене чекати і голуби, і білочки, і ворони, всі підряд. Вже один шльомбає по листю, вишукує собі їсточки. А ще є й дітки на карусельках катаються, на качельках. Маленькі такі, а гойдаються. Ну що, дерева голі, нічого вже нема, ніякого листя, нічого. Ось це таке, друзі, називається космічне містечко. Тут високі такі є, по драбинці виходити, дітки піднімаються і з мамами, тому що це для маленьких таких діток. І з мамами або з татом тут насолоджуються своїм відпочинком. Ось з'явилася, друзі, така нова площадочка для діток. І не тільки для діток, воно тут як тренажери зроблено. Ось так, бачите, як гарно, новенька, викрашена, чорно-червоний колір. Дуже багато, да, вона як тренажери, друзі. Я сьогодні, друзі, взяла з дому такого хлібчика, покришила його на міленькі шматочки і годую голубів. Голубів. Білочок ще поки нема. У карман набрала горішків, щоб їх підгодувати. Ну, поки білочок нема, поки тільки голуби. Ось біля мене всі тут зібралися. О, і я їх буду годувати. Тут не тільки голуби, а й є і ворони поприлітали, сороки також. Багато, багато. <laughs> Всі їсточки хочуть, ох, мої ж красуньки. Проголодалися. Давно я була тут перед Новим роком. Не перед Новим роком, а неділі дві назад. То це отак ось.
Ось, стоїть одному прилетіть, і всі тут як тут. І всі тут як тут. <laughs> Так, кину один горішок. Хто схопить? Не знаю. Отак. Чи схопить, ну, мабуть, ворона. Так, вгадала, ворона схопила і полетіла. Ну що, їмо далі? Манюні наші, йдіть. Ідіть, хороші ми, йдіть. О, бачите, як налітають. Тільки кинеш, і всі тут як тут. Коли нема що їсти, вони по сторонах полетіли. Тільки побачили, що шльопнуло, і вперед. О, чого ви так? Що трапилось? Що ви так сполошилися? Що десь хтось є для них, якась загроза? Якісь полетіли птиці, ну не знаю які, що вони так злякалися. Ви де? То що так їх злякало, не знаю, друзі. Що вони можуть так злякатися, що так втекли. Так, прийшла, друзі, білочка в гості у парк, і я їй даю горішок. На, на. Такі кадри спіймати, звичайно, нелегко, але я зловила. Ура! Все, втекла. Втекла, отримала. Отримала собі горіхи, втекла, молодчинка. Головне, що не побоялася і мені довірила. Молодчинка. Смакуй на здоров'ячко, прийду ще до вас. І ще одна, друзі, прибігла до мене, схватила горішок. Ну, я думаю, що зараз їх багатенько вже буде, будуть бігати. Все, і тікають, тікають, тому що треба поснідати, бо голодні. <laughs> Ось так одна за одною, одна за одною довіряють, підходять і забирають горішки. Ось знову спіймала горішок і круте, круте, як же ж його розпочати? А зубками, зубками починає. <laughs> Втекла, втекла. Отак і тікають. Схопили і тікать, схопили і тікать. Так, ну що, давайте погодуємо наших. Ой! <laughs> Погодуємо наших голубів, бо вже посходилися знову. Посходилися, хочуть їсточки. Холодний вітер, сьогодні холодно, сніжок притрусив.
Поки один прибіг, самий хитріший прибіг і на відстані, на відстані. О, то тобі добре, да? Нікого нема, ти один. А ні, не тут то було. Зараз тобі допоможуть. Ось прийшли друзі. <laughs> Отак ось. Отак і смакуємо. І ворони ж хочуть, але ж не підходять. Кину їм туди дальшенько. Ой. Ну, чого ви, хватить всім. Торба велика, повна. Так що всім хватить. Смакуйте всі дружненько. І ворона, і ворона ж підкрадається, бо теж ж голодна. Не знає, де собі примоститися. І не одна, вже поприлітало їх декілька, але ж не рішається ближченько підступитися. Ну, цим добре, тут їх небагато, позліталися. Білочка щось зариває, а що невідомо, що вона там риє, чи шукає, чи ховає. Так, ну що, смакуйте, я піду далі інших нагодую. Ви ж не одні, тому піду до інших. Ну, зеленіють лише одні ялиночки. Зелені, зелені стоять. Людей в парку майже немає нікого. Холодно. Не кожна мама і бабуся своїх діток або онуків виведе на прогулянку. Так що поки так, друзі. А це, мабуть, щасливчик, нікого нема. Ага, ворони приближаються. Він один, один. Таке в нас, друзі, такий сьогодні парк.